Вітаю! О, і ти навіть вітаєшся! Друзі, підписники нашого каналу Пасіка Миколи. У нас сьогодні весняний гарний день і просто аж хочеться щось робити в садкові. Щось хочеться трошки поворушити в земельці і отаке. В цьому відео розкажу і покажу, я думаю, таке кожен пасічник, крім бджіл, тримає невеличкий садок на пасіці. Розкажу, покажу, що ми маємо. І також це відео <clears throat> буде початком відео по посадці медоносів і посіву медоносів. В цьому відео виложу контакти, хто може продати саджанці медоносів дерев, кущів, трав, насіння різні, перевірених продавців, які вже не один рік на ринкові, і сам купував їх. І потихеньку буду розказувати, що купував, що в нас росте і що ми в подальшому плануємо. <clears throat> Хто дивиться наше попереднє відео, у нас тієї весни були посадка і козячої верби, і рожеву акацію ми садили. В цьому році теж будемо ще садити рожеву акацію, будемо садити липу. Покажу наш ведмежий горіх, покажу наш лафант, який сьогодні посіємо також один з сортів лафанту. Ще і так потихеньку розкажу. В відео також будуть вставки від продавців медоносів і наші вставки з сезону двадцять третього року, що в нас цвіло, як в нас цвіло. Ну і так потихеньку, що почнемо? Ми почнемо, як зазвичай, напевно, так як канал про пасіку, почнемо з медоносів. Що ми маємо? <clears throat> Як бачите, Роксі, втікай, не мішай. Почнемо звідси, потихеньку. Маємо ми лафант тібетський. Це лафант тібетський, він світло-зелений, як бачите, зараз вже він сходить. Це саджанців посаджений розсадою в тому році. Він нас гарно квітував вже в двадцять третьому році. І, як бачите, ми частину насіння зібрали, частина насіння осипалася. Як бачите, дивіться, яка кількість насіння зійшла.
Хоча б під посів він не дуже добре вдається, а от зими те, що осипалося, дуже щільно і рясно зійшло. Буде розсада, можна сказати так. Що ми ще тут маємо? Наш садок потихеньку буду розказувати. Маємо е, вербу декоративну, теж вона буде в цьому році розсаджувати. Вся це <clears throat> буде як, ну, більше декоративна, не так пилконос, як декоративна, можна сказати. Маємо невелику кількість ведмежого горіха, який буде щеплюватися. Є в нас зараз, покажу, щеплені вже саджанці. Отакі деревця ведмежого саджанця будемо щеплювати на, йому будемо щеплювати фундук. В подальшому я покажу в подальших відео, як це ми будемо робити. А отакі саджанці, зараз ми їх пройдемо, візьмемо сікатора і трошки їх підправимо, щоб вони росли вверх, не мали. Це ведмежий горіх. Щепиться на йому фундук. Зараз я пройдуся цих пару деревець, чекаю їх, щоб він не ріс кущом, а йшов вверх і був деревцем. І якщо щепити на йому фундук, я не є садовод, там не може, що неправильно говорю, для себе так потихеньку дещо робимо в садкові, дещо а е, я не є досвідчений, скажу так, садівник. Роблю, як я знаю, більше інформації черпаю так само, як кожен з інтернету. Що, може, неправильно роблю, підказуйте, буду радий тому. А роблю так, як це. От ці в цьому році на щіплення ще не підуть деревця. Це е, е, дворічні. У нас тут піщана земля, якщо е, купнути глибше, тут аж тик і далі йде щирий пісок. Е, на більш гарних ґрунтах е, приріст набагато кращий. У нас отакий приріст. Це е, річний приріст е, ведмежого горіха. Ці деревця мають, ми брали їх побільші, вже мають по два роки. І е, щеплений він, виходить, ось такий, вже він квітує в нас. Це вже щеплений фундук на ведмежому горіхові. Це більший, бачите, які гарні на йому кицяхи. А це менший. Це різні сорти. Я вже й не пам'ятаю, які. Також, е, що хочеться ще показати. Давайте покажу у нас е, по медоносах далі підемо. Ідемо. <clears throat> Ще менший ведмежий горіх маємо. Невелика кількість. В тому році ми садили його з горішків. Ось такий він зараз має на вигляд. Він буде тут, в цій шкілці, ці горішники будуть підростати, в подальшому ми будемо їх щеплювати, я надіюсь, на слідуючий рік, і тоді висаджувати вже тиво. Тепер покажемо нашу материнку. Материнку ми Єщенко Володимир. Ми виписували, я дам контакти в подальших відео. Не в подальшому, в цьому відео. І також ми в його брали рожеву акацію, вона у нас посаджена під лісом, де в подальшому має бути в нас стояти один з точків. Я думаю, в одних з відео покажемо. Двохрічні саджанці рожевої акації вже цвітуть, що інтересно. Хто кого інтересує, швидкі медоноси, можна так сказати, що липі, наприклад, треба більший термін, поки вона почне, треба з десять років, щоб вона нормально почала цвісти. А от рожева акація, така акація, вони швидше зацвітають і швидше, можна сказати, дають якийсь нектар. Що ми тут маємо? Ми маємо декілька корчиків звичайної материнки, як бачите, вже вона від, відростає. Це все Володимира Єщенка ми брали. Маємо також, можна порівняти, це звичайна материнка, це материнка гібридна. Вона з майораном, певно, запилена, чи що, я вже не пам'ятаю, треба тиво. Але дивіться, яку вона має поросль. Якщо десь на чомусь садити неї, наприклад, то вона буде добре заплітати і добре буде забивати все. Тиво. В подальшому вона тут рости не буде, звичайно, на грядці, ми так пробно взяли, десь будемо пересаджувати. І ще один гібрид материнки, який цвіте не <coughs> рожевим кольором, а білим. Ми вставку з відео візьмемо і покажемо вам, як він цвів.
Цвіте лафант тібетський, хоч і спекотно, бджілки відвідують його, збирають нектар. Також цвіте материнка. На материнці, я б сказав би, більше бджілок.
Також маємо корч лафанту, як там показував е, лафант, е, світло-зелені листочки, а тут прорізаються, якщо подивитися, темно-фіолетові. Це е, лафант тібетський також, але він е, з голубуватою квіткою. То як цвіте білими квітками, а цей голубуватою квіткою, можна сказати так. Це по цьому розповів. Що ще показати? Покажу я в цьому відео, підемо покажемо, певно, зараз покажемо наш газон, який ми сіяли на зиму, можна сказати, і що мене здивувало, ну, м'яка зима була, звичайно, як він нас зійшов, і покажемо нашу полуницю. І тут ще покажемо частину нашої культурної території, яку ми робили з осені. Ну, відео ми неї не показували, як робили. Тут був у нас трошки такий непорядок.
Е, трошки вирівняли, винесли, викопали, перекопали і засіяли газоном. Цей газон був сіяний в жовтні місяці. От як зараз бачите, можна пройти далі туди показати. <coughs> Як він щільно зійшов. Ну, звичайно, була тепла зима. Як коли були морози, був сніг. Він буквально сніг зійшов і він з-під снігу прямо поліз. Також ми е, маємо, от в цьому році е, пробуємо, то в цьому році пробуємо е, полуницю на такій грядці під е, агротканиною. Е, також вона садилася в жовтні місяці, гарно поприймалася. Побачимо, що з того вийде. Може, ще що забув показати, буду показувати в подальших відео. Що ще зараз ми покажемо? Покажемо, як ми розмножуємо фундук відводками і покажемо чотирьохрічні саджанці катальпи, напевно. Потім ми скопаємо грядку і посіємо радочок лафанту тібетського з голубою квіткою. Бо, як бачите, з білою у нас посходив, я думав сіяти його, вже смислу нема сіяти. Дуже багато насіння посходило кругом корчиків. А то й попробуємо посіємо. Хоча б е, лафант тібетський, хто хоче сіяти, найкраще сіяти зараз в цей період розсадою в горщиках е, в будинкові. Е, під плівку він скоріше сходить, потім його попікірувати і так буде надійніше. Але ми сіємо, і так сіємо, і так сіємо. Все нормально. Маємо також немаленьку, можна сказати так, посадку малини. З одних саджанців, що ми можемо продати, можна сказати так. Це саджанці малини. Кого заінтересує, ми скинемо також в цьому відео фото малини. Доволі рясна малина. Сорт не буду казати який, бо сам не знаю. Це є літня малина, привезена саджанці з Польщі. У нас доволі вона гарно прижилася. І як бачите, має вона отакий зараз вигляд. Ми ще неї будемо доводити до толку, так сказати, з весни. Будемо прибирати поросль. І е, кого інтересують саджанці, саджанці цієї літньої малини ми можемо е, вислати, продати. Е, Також невеликою кількістю можемо поділитися насінням лафанту тібетського. Е, Так, ідемо ще до нашого фундука. Ну, також маємо для себе, можна сказати так, маємо такий материнський кущ фундука, де вже в нас є відводки, вони по два е, роки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх в цьому році будемо е, перекопувати, відсаджувати, то перекопувати, відсаджувати, а ці маленькі будемо Прикопувати, що я покажу, також розчиститься корч трошки, що я покажу в подальших відео наших. Як я вже казав, ще раз повторюся, там на вітрові говорив я, <clears throat> саджанців ми на продажу не маємо. Під відео в описі будуть виставлені контакти продавців, хто торгує саджанцями, перевірених продавців. Також будуть коротенькі їхні відео, буде коротенький опис, що має, з контактами, можна буде зателефонувати, замовити для себе саджанці як і медодаїв, так і інших дерев, кущів, <clears throat> рослин, можна сказати так. Ми маємо, можемо поділитися невеликою кількістю саджанців малини літньої, яку я показав при нагоді в подальших відео, бо вона на полі, там трошки вітер незручно знімати. Будемо ми з нею щось робити, покажемо, розкажемо. І маємо невелику кількість насіння лафанту тібетського. Ось така в нас ще є тут дівка. Питають багато підписників, що за собака, яка собака, якого хто кого інтересує, то ми знімемо по неї більше відео. Це є бельгійська, бельгійська вівчарка Малінуа, досить активна собака, для охорони незамінна. Скаже, всіх з'їм, нікого не пущу, правда? Територію свою охороняє, я сказав би, на ура. Один недолік, що сильно активна. Любить крепко гуляти, любить крепко скакати, бігати, десь влізти, то неї не, правда? Сядь, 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 сядь. Хороша. Отак. О. Якого інтересує, пишіть в коментарях, знімемо відео по неї. А зараз ми підемо, скопаємо грядку, яку Роксі потім буде топтати, і посіємо насіння лафанту. Ну що, ходи сюди, ходи, ходи. Ходи, де ж без тебе, правда? Де ж без тебе? Так, підготували ми нашу грядку. Багато його сіяти не будемо, а такий радочок посіємо. Буде тут розсада і буде ще один, так якби, іншого сорту. Що ми робимо для того? Грядку скопали, заграбали, робимо В порівнянні з того, що він просто впав на зиму і зійшов так поверха, значить ми робимо канавку під його не дуже глибоку, тільки-тільки. Ось таку. Раз він зійшов там, я думаю, то він і зійде тут. Хочеться без розсади, попростіше його. Пробуємо. Торік ми сіяли, <clears throat> частина зійшла, але не дуже добре, але частина, <clears throat> його багато не треба. Хто, може, займається лафантом? Мене інтересує питання таке, пишіть в коментарях чи телефонуйте мені, як він е, себе поводить в суцільному масиві, чи він добре забиває бур'яни, е, як він покриває, як в подальшому е, він е, розвивається. Так якщо дивлячись від того, якщо, наприклад, його е, пустити під поле агротехніку, так як ТВО, можна сказати, що можна його скосити, змолотити, частина насіння впаде, і так якби на другий рік він повинен те все забити. Можливо, хтось займається. Було б інтересно почути е, відгуки по тому, чи можливо таке. А як е, він непоганий медонос, як посіяти так, от, наприклад, гектар його чи скільки, е, можливо, він би розвивався декілька років. У нас е, землі хватає, як я казав, можна, можна щось експериментувати. Так, сіємо його, насіння досить дрібненьке. Сіємо його не дуже, а ось так. Трішки. Так, тепер ми розсіяли його. Поставимо орієнтири, де у нас рядочок. І з однієї і з другої сторони. Ось так. І легенько його трішки-трішки пригорнемо. О! Хто, можливо, по-іншому сіє, пишіть. Я не є професійний садівник, а так для себе.
Так, і затопчемо. Кущіння. Все, наш, наш лафан посіяний. На цьому, я думаю, буде все. Ще раз повторюся, в відео будуть вставки з відео продавців медоносних дерев, кущів. В описі будуть контакти їх, хто бажає замовити, пишіть, зв'язуйтеся напряму з продавцями, замовляйте. Що ще хочу сказати? Знімайте відео коротенькі, хочемо зробити конкурс. Знімайте коротенькі відео до хвилини з посадкою і посівом медоносів. Ми ці відео сформуємо в одне загальне відео. Потім на основі коментарів і лайків виберемо переможця, і переможцеві по посадці буде приз. В подальших відео, що за приз, я розкажу. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.
Ось вона, материнка звичайна. Ну, практично по груди висотою. Ну, трохи менше. Ось листочки її такі. У мене пчоли приносять по відру меду на сім'ю з, з дикої цієї материнки. І що я замітив в нашій місцевості, е, вона буває різни, різних кольорів, відтінків. І буває, е, от бачите, воно так якби щитками наче росте. А ще буває в природі, тут у нас я побачив, таке як колоском наче. Геть не так, не так, от що щиточок і все, і зверху квіточки, а колоском по, по стовбурі одиночні квіточки. Тобто, як, якби, я не знаю, може то гібрид, але навіть в книжках воно вказано, материнка, що вона щитком росте. В нашій місцевості ще й така буває.